Впродовж усього життя, діти, людина отримує інформацію з навколишнього середовища. Світло, кольори, форму предметів бачать очі. Очі – орган зору. Звуки природи, мовлення, музику чують вуха. Вуха – орган слуху. Аромат мила, запах їжі, приємні пахощі квітів ми відчуваємо носом. Ніс – орган нюху. Смак фруктів, овочів, цукерок, будь-якої їжі ми відчуваємо язиком. Язик – орган смаку. Холод, тепло, біль ми відчуваємо шкірою. Шкіра – орган дотику. Отже, у нас виникає безліч відчуттів, а органи, які є своєрідними датчиками, що приносять сигнал від зовнішнього середовища, називають органами чуття. Послухайте, дітки, віршик про органи чуття. Знає нас і він, і ти. Між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, голос батька, рідної неньки. Смак відчуває язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке, чи холодне, чи тепленьке. Пам'ятайте п'ять братів, звуть нас органи чуттів. Людина дізнається про себе та навколишній світ завдяки зору, слухові, запаху, смаку та дотику. Тож дайте відповіді на запитання, діти. За допомогою чого ми бачимо? Вірно, за допомогою очей. За допомогою чого ми чуємо? Так, за допомогою вух. За допомогою чого ми відчуваємо? Правильно, за допомогою шкіри. За допомогою чого ми відчуваємо запах? Вірно, за допомогою носа. За допомогою чого ми відчуваємо смак? Так, це язик. Ми багаті люди, адже природа дала нам найдорожчі цінності – очі, вуха, шкіру, ніс та рот. Цінуйте і оберігайте їх, своїх помічників, діти.